Сьогодні ми поговоримо про мішані ліси, українське Полісся. Ліс – це диво, ліс – це казка, тож заходьте в ліс, будь ласка, але ж завжди пам'ятайте, диво ліс охороняйте. Північна частина України розташована в зоні мішаних лісів. Її ще називають українським Поліссям. Зона мішаних лісів простягається із заходу на схід на 750 кілометрів, а з півночі на південь до 180 кілометрів. Поверхня зони рівнинна і добре нагрівається сонцем. Літо довге й тепле, зима сніжна і не дуже холодна, із частими відлигами. Узимку й влітку випадає достатня кількість опадів. Полісся – це дивовижний край лісів і річок, де не буває нищівних засух, де повітря пахне сосною і хмелем, і здається, що його можна пити, як березовий сік. Найбільші річки Полісся – Дніпро, Десна, Прип'ять. Усі річки мають широкі долини з низькими берегами, повільну течію. Вони повноводні, тому що живляться передусім атмосферними опадами. На території Полісся є найбільша в Україні кількість природних озер. У його північно-західній частині знаходяться Шацькі озера. Найбільшим із них є озера Свитязь, Пулемецьке. Усі ґрунти зони мають невисоку родючість через значну кислотність і надмірне зволоження. Отже, зона мішаних лісів займає північну частину України. Її поверхня рівнинна, називається Українським Поліссям. На території зони багато річок. У зоні 4 пори року. У лісах рослини ростуть ярусами. Верхній ярус утворюють дерева, середній, який називається підліском, кущі, нижній – трав'янисті рослини і гриби. У зоні мішаних лісів найбільш поширені соснові та дубово-соснові ліси. У північній частині зони мішаних лісів переважає дерево сосна звичайна і листяний дуб звичайний. Південніше ростуть граб, береза, клен. Підлісок утворюють кущі ожини, малини, бузини, глоду.
А ранньою весною в лісі першими зацвітають підсніжники, проліски, первоцвіт, сон трава. В мішаних лісах багато грибів. Пам'ятай, якщо поруч з тобою немає дорослих, які добре знаються на грибах, краще їх взагалі не чіпати. Але якщо раптом ти візьмешся за гриб, у жодному разі не доторкайся до обличчя. Навіть їстівні гриби не можна їсти сирими. Пригадай і назви їстівні та отруйні гриби. Тваринний світ мішаних лісів надзвичайно різноманітний. Цьому сприяють умови неживої природи: вода, тепло, світло, достатня кількість корму, різні яруси рослин, де тварини можуть заховатися від ворога, будувати собі житло. Тваринами мішаних лісів є і травоїдні, хижі та всеїдні. Тут мешкають зайці, косулі, лосі. У заростях водяться кабан дикий, хижі, лисиця, вовк, куниця, рись, їжак, єнот. Біля лісових водойм селяться бобри, видри, ондатри. У лісі на узліссях живуть гадюки та ящірки. З водою пов'язане життя вужів, жаб, тритонів. Річки й озера багаті на рибу. У зоні мішаних лісів водяться понад 250 видів птахів. Серед них тетерук, куріпка, орябок, дятел. На лісових озерах весною з'являються лебеді, дикі гуси, журавель, лелека. А також прилітають до нас шпаки, зозулі, плиски, солов'ї. У водоймах Полісся понад 30 видів риб, серед яких короп, лящ, карась, щука, окунь. На Поліссі мешкає рідкісний звір хохуля. Хохуля – тварина, яка пристосована до життя у воді. Вона може перебувати під водою 10-12 хвилин. У минулому хохуля була досить поширена в Європі, тепер Ця тварина занесена до Червоної книги. Люди використовують природу зони мішаних лісів. У лісах проводяться лісорозробки. Поширена торфодобувна промисловість. Чималі території займають пасовища й сіножаті. На луках випасають овець і корів. Природа Полісся сприяє вирощуванню картоплі, льону, озимого жита, буряків. Розвинене і садівництво. Отже, зона мішаних лісів розташована в північній частині України. Природні умови Полісся сприятливі для життя рослин і тварин. Найбільш поширені соснові та дубово-соснові ліси. Тваринний світ мішаних лісів різноманітний, мешкає багато видів звірів, птахів, риб, комах. Люди використовують природу мішаних лісів у господарській діяльності. Пригадай, де в Україні розташована зона мішаних лісів? Які соснові і листвяні породи дерев ростуть у мішаних лісах? Які тварини мешкають у зоні мішаних лісів? Які птахи водяться на Поліссі? Як люди використовують природу зони мішаних лісів у господарській діяльності? Виконай домашнє завдання. Опрацюй матеріал за підручником природознавства 4 клас. Склади кілька ланцюгів живлення, що сформувалися в зоні мішаних лісів. Підготуй повідомлення про будь-яку тварину мішаних лісів.